У цьому селі проживає близько пів тисячі людей. Усі вони шоковані страшною звісткою про смерть двох односельців. За версією слідства, чоловік спочатку завдав смертельних травм дружині, а потім наклав руки на себе. Про п'ятдесятидвохрічну Ірину односельці відгукуються як про добру і чуйну жінку, з дитинства привчену до праці.
Такі неконфліктні були. Взагалі ця покійна, вона взагалі була доброзичливою, такою веселою людиною.
У селі жили її батьки, і сюди вона повернулась на постійне місце проживання зі столиці разом з чоловіком і сином близько п'яти років тому. Однак сільське життя не заладилось. Офіційно працювала лише жінка, а вдома чекало ще й чимале господарство.
Роботяща, хазяйство держала хороше. Потім бачить, що він не робить, все це звела.
Про конфлікти у родині у селі знали, однак традиційно не втручалися, оскільки люди дорослі розберуться.
Про його хорошого нічого не можу сказати. А вона отлична жінка.
Він ніде не працював, зловживав алкоголь, алкоголем.
Можливо, саме тому жінка разом з сином кілька тижнів тому переїхала від чоловіка. А тринадцятого листопада, як встановили слідчі поліції, вона навідалась до батьківського обійстя у господарських справах. Давній конфлікт між подружжям спалахнув з новою силою.
Ой, чую, вроді б то балакає. Не то, що балакає, кричить. А, ну, мало що вони часто і густо кричать.
Дев'ять годин вона телефонувала своєму сину, казала, що вже він їй погрожував, цей чоловік, і тому є всі підстави стверджувати, що в подальшому саме після цього дзвінка, дзвінка, скоріше за все, і продовжився конфлікт.
Уже уранці наступного дня стало відомо про фатальні нічні події в обійсті.
Вона лежала лицем в землю і в області шиї, значить, ну, як було поранення, тікала від нього і не добігла буквально там декілька шагів до фірточки, щоб вибігти на дорогу і сповістити це.
За версією слідства, після вбивства дружини п'ятдесятип'ятирічний чоловік наклав на себе руки, повісившись.
Оглядом місця події було зафіксовано е, сліди речовини бурого походження, ну, крові на одязі та <clears throat> обличчі чоловіка, у тому числі і на руках. І крім того, біля тіла жінки лежав ніж.
Наразі досудове розслідування триває. Призначено низку експертних досліджень. Поліцейські з'ясовують усі причини та обставини цієї події.
Алкоголь і привів до таких тяжких і сумних наслідків.
Це аж не віриться, що це таке може бути. Я не можу об'яснити, що це воно за людина така.
Водночас поліцейські застерігають, аби родинні конфлікти та домашнє насильство не переросли у фатальні драми, слід своєчасно приймати відповідні рішення та звертатись за компетентною допомогою. Терплячість, приховування тиранії, виправдовування кривдників рано чи пізно призведуть до страшних наслідків і трагедій.